Вітання, друзі! Грузини в Тбілісі повстали проти вищої політичної влади. Виборюють вони свої права дуже специфічно, я би так сказав, під українські гімни, українські пісні. Здивовані, спантеличені українці мали би поставити логічне запитання президенту Зеленському, його партії, а чому це, власне, офіційний Київ донині публічно не підтримав грузинський народ у його боротьбі? Тим більше, що ми все ж таки не Білорусь, не Вірменія, не Північна Корея. У нас в історії багато повстань, ми нещодавно пережили два майдани, але продовжуємо себе поводити якось дуже скромно і мовчимо. Насправді, ситуація в Грузії і події в Тбілісі є надзвичайно складними і заплутаними. Але все це не означає, що ми не повинні ставити складних запитань і шукати на них відповіді. Тим більше це не означає, що ми можемо дозволити собі відмовчатись і відсидітись десь в стороні, так як це ми пробували зробити дві тисячі восьмого року. Тоді нас виручив, ну наскільки міг виручити, президент України Віктор Андрійович Ющенко. Формально причинами грузинського повстання ось у цьому березні стали два законопроекти про іноземних агентів, що, до речі, ще більше заплутує і не без того складну ситуацію, тому що українці ну, дуже специфічно, або, скажімо так, неоднозначно ставляться до грантоїдів і до соросят, пам'ятаючи шкідливу антинародну діяльність прем'єра Гончарука, міністра Мілованова, вічно молодого от Сергія Лещенко, Шелембея і всіх інших. І більше того, я переконаний, що е, політично такі активні українці, вони насторожилися і задумалися, а чому це, власне кажучи, грузини використали е, ситуацію з законопроектами про іноземних агентів для того, щоб почати відстоювати свої права. Складається враження, що грузини підтримують антикорупціонерів, що вони не розуміють негативного впливу експертів і політиків, які підготовлені за іноземні гранти. Але, як на мене, найбільшим таким протиріччям, яке заплутує і одночасно насторожує, є одна невідповідність. Треба розуміти, що грузинське суспільство, воно є надзвичайно становим і клановим, і страждає на, на непотизм, або, нашими словами, на кумівство. А, і ось чомусь Це суспільство починає відстоювати свої права в контексті законопроєктів про іноземних агентів. Ну, дивно це все, тому що ми ж розуміємо, що іноземні агенти – це активісти, громадські діячі, які переважно займаються антикорупційною діяльністю. Тобто мова фактично йде про таких собі грузинських шабуніних. Один із цих грузинських шабуніних, на жаль, сидить зараз в тюрмі. Це Михайло Саакашвілі. І оця нестиковка, оця суперечність, вона якось насторожує, і не можна зрозуміти, в чому там причина і проблема. Власне кажучи, які права відстоює грузинський народ і за що він там воює і страждає. Оце от з першого погляду неможливо зрозуміти. Я хочу додати одну важливу річ, тому що коли ми говоримо про клановість і становість грузинського суспільства, то мова йде не тільки про еліту, про верхній ешелон, про верхівку соціальної піраміди. Мова йде про, на жаль, про все суспільство. Я наведу кілька фактів, які хочу представити як докази. Михайло Саакашвілі сидить в тюрмі, його фактично там вбивають, ніяких протестів немає. Його партія, яка присутня в парламенті, не має жодних політичних перспектив. Якщо вірити, вірити зараз експертам і соціологічним опитуванням, то шість відсотків рейтинг у неї. Тобто ви розумієте цю всю ситуацію. Тобто насправді все виглядає заплутаним і неясно взагалі, про що там йде боротьба і чому тоді офіційний Київ повинен підтримувати грузинський народ. Але е, насправді ситуація там інакша в Грузії. Протести пов'язані з тим, що грузини єдині в своїй антиросійськості. Вони е, хочуть упередити зближення з Російською Федерацією. Я пригадую слова покійного Давида Жванії, напевно, його вже забули, його вбили на блокпосту біля Запоріжжя. Це такий хитрий політичний діяч Давид Жванія. Він сидів одним задом на трьох стільцях – на українському, грузинському і на російському. Так ось він, власне кажучи, казав, що грузині, грузини досить консолідована нація, вони абсолютно антиросійські. І чомусь тільки грузинська еліта, вона є проросійською.
І я хочу зупинитись на цьому моменті, тому що Грузія тут є референтною країною і треба розібрати один важливий момент. Здається, ну якось дивним, що грузини обрали собі президентом антикорупціонера, грантоїда Міхо Саакашвілі. Вони мусили це зробити, тому, зробити, тому що вони не могли справитися з корупцією. І вони пішли на цей крок вимушено. А загалом проблема пострадянських республік, і Грузії, зокрема, немає управлінських еліт. І для того, щоб подолати корупцію, потрібно запрошувати закордонних грантоїдів. Це насправді так, якби там не Шабунін, не інші якісь там грантові проекти, то ми б з вами і не знали, що яйця коштують сімнадцять гривень. Але з іншого боку, ці люди завдають шкоди в інших напрямках. За це доводиться розраховуватись. І чому обрали грузинську мрію і цю, цього лідера їхнього Бідзіну Іванішвілі? А зараз цю там партію називають «Російська мрія». Тому що там таких дров наламали в Грузії, що люди були готові, оце теж суперечливість і заплутаність. От чому, власне кажучи, антиросійське суспільство, консолідоване, до речі, там ситуація зовсім не така, як в Україні, там не так було, що п'ятдесят на п'ятдесят. Там дев'яносто-вісімдесят п'ять відсотків грузинів, вони абсолютно прогрузинські. І про це говорять абсолютно всі. І от це консолідоване антиросійське суспільство обирає Бідзіну Іванішвілі, якогось напівросійського мільярдера. А тому, що Саакашвілі і його команда там стільки дров наламали, що іншого варіанту просто не було. Так, вони боролися з корупцією, але те, що вони зробили з медициною, це те, про що я знаю, то грузини не могли цього просто витримати. Це я точно кажу. Значить, там була зруйнована вся система охорони здоров'я. Грузини просто помирали без медичної допомоги і, власне кажучи, в програму Бідзіна Іванішвілі ввів реформування охорони здоров'я. І те, що тут представлялося в Україні як досягненням команди Саакашвілі, це повна брехня. Це все зробив проросійський лідер Бідзіна Іванішвілі разом зі своєю партією «Грузинська мрія». У них був такий міністр охорони Давід Сергієнко, оця пострадянська номенклатура, вона, власне кажучи, все зробила і організувала. Це щоб ми взагалі розуміли ситуацію по Грузії. І відповідь на запитання, а чому ж Офіційний Київ, офіс президента мовчить і нічого не каже, не підтримує грузинський народ. Все ж таки, ми ж повинні розуміти, це ж воля грузинського народу. А ми ж країна, яка пережила кілька майданів, і ми ж знаємо взагалі і розуміємо глибоко ці процеси. Я пояснюю це просто дуже. Офіс президент, Офісу президента Єрмакам і Подолякам дуже є чужими, дуже є чужою воля народу. І тим більше, якщо ця воля народу спрямована проти Росії. І тому вони холодні до цього. Це важливо розуміти. Це не випадково, тому що якби вони насправді були, вони були справжніми, вони б, звичайно, відреагували. І не прикривалися ширмами, що Тбілісі офіційний там, чи Грузія, так чи інакше, вони нам допомагають, якусь дають там ковдри, шприци, там ще щось. Все це, звичайно, дурниці. Я чому підняв це, це питання? Для того, щоб показати справжню сутність взагалі нашої політичної еліти. Вони не випадково публічно не підтримують зусилля грузинського народу, роблячи вигляд, що вони не розуміють, що там відбувається, що там все складно і заплутано. Насправді, все там можна розібратися, якщо ви займаєтеся політикою. Наступне питання, яке я хотів би порушити у цьому контексті. А що нам робити з іноземними агентами? Питання ж не риторичне і не другорядне, ми ж повинні розуміти взагалі ситуацію. Тому що у нас точно така проблема, у нас є свої Мілованови, Шабуніни і всі інші. Шабунін, до речі, він же ж не бачить, я не раз це кажу, у нас закупили вакцини. Піднімають питання. Журналіст Сергій Дібров з Одеси в суд ходив для того, щоб дізнатися закупівельні ціни цих вакцин. Яйця вони шукають, Міністерство оборони і так далі. А от по яких цінах закуповували вакцини, ніхто не знає. Я вже не піднімаю питання ще раз, що Супрун засекретила всі контракти з Crown Agencies під час свого царювання в Міністерстві охорони здоров'я. Це ж, ну, цей момент треба розуміти. Так що, що нам робити з іноземними агентами? Теж приймати закон, як в Росії, як от Грузія пробує робити. Тому що насправді, ну, шкода ж незаперечна, ми ж не можемо робити вигляд, що цього всього немає, і це все дуже корисно. Є небезпека. Такий закон пробувати сприйняти. Я проти, такого не повинно бути, не треба цим займатися.
Це нам сильно зашкодить. Головна проблема не в цьому. Головна проблема в тому, що ми не готуємо своїх кадрів. Ми не готуємо свої кадри, і тому люди, які мають потенціал, пишуть відеоблоги. Отак, як я, наприклад. Ну, і інші, там я ж не все на себе звожу. А люди, які пройшли тренінги, курси і отримали гранти, вони потрапляють у полі... не просто у політичну владу, а у вищу політичну владу. Вони стають прем'єр-міністрами. От такі, як Гончарук, вони стають прем'єр-міністрами. От у чому проблема. І навіть як політична сила якась приходить, вона завжди користується тими кадрами, які є під рукою, думаючи, що вона всіх переграє, використає і так далі. Зеленському не все підходить те, що роблять грантоїди, в тому числі і Віктор Ляшко, який там сидить на посаді міністра охорони здоров'я, там і всі інші. Але він мусить користуватися цими кадрами. І в сьогоднішньому світі, коли долар перетворився там в електронний сигнал, ну, спробувати щось заблокувати, проконтролювати, ну, це нереально, не, ну, неможливо, не потрібно. В принципі, ми і так знаємо. Ну, всі розуміють, хто такий Шабунін, де він бере гроші. Ну, не потрібно цього закону приймати. І так, і так це все зрозуміло. Але якщо у нас покаранням міністра оборони є пропозиція написати заяву на звільнення, а він навіть цього не робить, ну тоді при чим тут закон про іноагентів? Він тут абсолютно ні до чого. Ще два питання я хотів там, не знаю, може два, може більше, порушити в контексті грузинських подій і зв'язати з минулим блогом. Голосування в дії. шістдесят два відсотки висловилися за те, щоб Міжнародний жіночий день став, залишився, верніше, державним святом. І ось позиція грузинського народу. Я ставлю запитання. Голосування в дії – це воля українського народу? І те, що відбувається на площі в Тбілісі, це воля грузинського народу? І це не теж не риторичне запитання. Тому що я вам одразу покажу, що те, що відбувається в Тбілісі, це воля грузинського народу. Але офіційний Київ, тобто Офіс президента і наша політична верхівка, ігнорує волю народу. Це проблема демократії, про яку у нас не хочуть говорити. А те, що відбувається в дії, це не воля народу, це хотілки, це бажання народу, яке, в принципі, не просто можна, а потрібно легко проігнорувати, тому що ніхто не вийде на площу битися і так далі. Вони це все розуміють. Але наша вища політична влада обов'язково виконає всі хотілки і бажання. Оце проблема демократії, про яку у нас говорять. У нас чомусь вважається, що проблема демократії – це коли голос професора, науковця прирівняний до голосу е, погонича великої рогатої худоби. Не в цьому проблема. Проблема полягає в тому, що в голосуванні приймають участь люди, які в принципі не розуміють, що таке ідея, і не готові голосувати за ідею. І людина, яка не розуміє, що таке ідея, вона може мати наукову ступінь доктора якихось там наук, може бути професором. А звичайна доярка чи тракторист можуть розуміти, що таке ідея, і проголосувати. І жінка в тому числі може розуміти, а чоловік не може, може не розуміти. От в цьому проблема, розумієте? В чому питання? Демократії. В цьому питання демократії. Проблема демократії. Проблема демократії полягає в тому, що у нас більшість, та більшість, яка там оформлює вищу політичну владу, може бути на базі бажань сформована людських, а не на базі волі народу. Оце наступна проблема демократії. Але у нас настільки все примітивно це розуміється, що, ну, якби все зводиться до того, що треба обмежити виборче право. Ще раз підкреслюю, проблема зовсім не в тому, що голос професора прирівнюється з голосом пастуха. Не в цьому проблема. Ну, в принципі, от все, що я хотів сказати в контексті грузинського питання. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.